Друзі, вітаю на каналі. Розпочинаємо відправки саджанців малини у горщику. Ось такого плану. Це в нас сорт Мапема. Він показує найкращі прирости. При бажанні клієнта можемо прирости обрізати наполовину. Це здешевить доставку, але мінус того, що при посадці ви не отримаєте ягоду, бо, як бачите, більша частина вже повністю почала готуватися до цвітіння. Це Мапема, ми її не обрізали. Далі такий сорт, як Маравіла, Маргарита, ми їх обрізали, тому що вони дуже активно пішли в ріст і часто почали пересихати. Ви бачите, висота обрізали ми в районі сорок сантиметрів і за тиждень часу дали нові прирости. Саджанець хороший, з хорошою кореневою, тільки що цього року без ягоди буде. Це у нас, якщо не помиляюсь, Маравілла, а ось це Маргарита. Така сама ситуація, пообрізали і все. Так. Сорт Дельніви вже немає, позалишалися ось такі мілочовки. І остатню партію Дельніви готуємо до відправки. Ось так пакуємо в ящики і на пошту. Є ось такі більші, є ось такі менші. Остатки Дельніви. Все, що є, забирають, залишається невелика кількість, можливо, якихось тридцять-сорок штук. І все. Так що, друзі, для бажаючих придбати, в наявності на даний момент лише три сорти. І ще є пшехіба, але пшехібу поки що забронювали. І якщо хіба на вересень-жовтень буде йти відмова від даних саджанців, то можливо буде в районі ста штук. А так поки що вони заброньовані. На даний момент є Мапема, Маргарита і Маравіла у горчику. Якщо потрібно ось такі саджанці, звертайтеся. Друзі, коротеньке відео про відправку саджанців малини. Пакуємо ось такі коробки, тридцять штук влазив, два яруси. Малина від двадцяти сантиметрів і вище. Ось така хороша. Це вже позалишалися залишки. Ось такого плану саджанці. Ось така хороша коренева. Ось такі саджанці їдуть до свого клієнта.
Дивіться, оце вже такий приблизно розмір, який має бути в ідеалі. Вагою в районі вісім-десять грам має бути. Ось. Ось така вісім грам. Ось така менша шість, чотири. Цього року, якщо буде на полі ягода, можна буде зробити порівняння. Сорт Мапема. Ягода у горщику, точніше саджаний з горщику. Ось дивіться, яка ягода.